У Криму, Савік, у Криму, значить, там не були місцеві у парламенті і Ради міністрів Криму. Якраз там були росіяни, були спецназовці і все. Отам треба було блокувати, значить, і якщо би їх заблокували і, будемо казати, нейтралізували, в мене є сумнів 50 на 50, пішли би зелені чоловічки чи не пішли далі. Воно було все в змові, лише в останній раз, можливо, ще ніхто у вас в студії не говорив, про це знав Могильов, лише він останній день струсив, значить, і чому операція пішла не по тому плану. Могильов в кінці відмовився в останній день, значить, і втік в Донецьк, чи де він зараз.
А по какому плану?
Ну, він був в курсі всього плану, тому що це ж почалось при Януковичі. Це проспала Служба безпеки, яка сьогодні укомплектована тими ж людьми, які були, помінялася тільки верхушка. Значить, вони 7 місяців жили там. Значить, їх було коло 70 чоловік, які розробляли всі ці плани. Парламент просто голосував, він нічого не писав, їм давали готові документи. Але Могильов зірвав план, тому що треба було спочатку вибрати нового голови Ради міністрів, переформатувати уряд, а потім уже йти далі. Тому трошки, от якраз той час, що зірвав Могильов, можна було, на мій погляд, використати по тактиці Авакова 48 годин. Тут абсолютно, там були агресори, там були загарбники, там були жителі іноземної держави і представники спецслужб.
А можно сказать другое мнение по Крыму? А можно